Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Розочарований результатом, непогано грали першу, ч- е, першу половину. Е, якщо б не ривок у третій четверті, не знаю, що було б у кінцівці. Так непогано грали.
Ну, перша половина, в принципі, у вас дуже добре йшла і, і все-таки якось не втримали.
Ну, добре йшла, тут було дуже багато по- помилок, втрат. Ми держалися.
Ну, шкода, що програли. Ми, і- їхавши сюди, сподівалися. Завдання було е, по максимуму е, намагатися вийти в фінал чотирьох. Е, но наші хлопці вистачило тільки на першу половину. Вони д- грали дуже добре, мо- може, грали краще, чим ми навіть сподівалися. Тому що при чотирнадцяти помилках е, в вісім очок ми лідирували після першої половини. А але в другій половині е, гравці е, Запоріжжя вийшли з іншим настроєм, особисто афроамериканці, вони грали більш е, досвідчені. І саме досвіду нам не хватило їх зупинити в захисті, тому що ривок чотирнадцять нуль, він був вирішальним. І після цього, е, хоча ми поверталися до гри, і рахунок після цього ще був рівний, але м, моральна команда надломилася, і я бачив, що вони вже не вірять в перемогу. І, ну, шкода, такий дальній путь проїхали вісімсот п'ятдесят кілометрів і так зіграли. Я, ну, дуже розочарований, і хлопці теж, я думаю. М, Не всі хлопці наші зіграли. Є один-два хлопці, які у мене дуже великі претензії, тому що, ну, так не готуються до ігор, як вони. Їхати через всю країну, щоб так зіграти, це не варто того.
Чемпіонат продовжується для вас.
Да, да.
Все-таки тепер на Суперлігу переключаєтеся. З якими думками загалом друге коло?
А, <laughs> наступна гра у нас в чемпіонаті з Запоріжжям опять. Ну, зробимо висновки, подивимось, граємо в місті Южному. М, Будемо намагатись грати, так грали в першому таймі.
Кубкові ігри – це завжди важко, це інший накал страстей, але ми сьогодні грали, я вважаю, погано, у нас двадцять п'ять втрат, хоча ми зробили двадцять одне перехоплення, але попри це двадцять п'ять втрат дуже на цьому рівні, це дуже погано, але ми виграли гру, рахунок на табло, тому Запоріжжя з перемогою, дякую Миколаєву за боротьбу. Чекаємо на наступну команду завтра.
Так, дуже тяжкий і дуже Нервовий поєдинок видався. Так, Саша правильно казав, що це окремі поєдинки, гри, гри на виліт, гри на кубок. І я в прес-прев'ю перед цим матчем казав, що команда Ніколаєва дуже-дуже молода, амбітна і дуже бистра команда. На жаль, в першій половині ми допускали багато помилок як в захисті, так і в напади. І взагалі-то по грі не дуже високий процент влучення як, як з трьохочкової, так і з двохочкової дистанції. І саме, що погано, дуже багато втрат. двадцять п'ять втрат – це той тормоз, який нам не дозволяв в першу половину розвити свій успіх. Але во второй, во второй половині хлопці, ми після бесіди в роздягальні стали більш активно грати в захисту. Це дало сразу свій результат, і тому підтвердження наших двадцять п'ять, двадцять вісім очок з брейку. Ну і взагалі-то почали щось забивати. Але, ще раз повторюся, дуже напружена і дуже тяжка гра. Хотів би привітати всіх наших вболівальників, керівництво і хлопців з такою важкою, але характерною побідою.
Кого б завтра хотіли в суперники? Говерлу чи Мавпа, як вам?
Як по мене, нам байдуже, нам головне, як ми будемо грати. Тому е, немає різниці. І Черкаські мавпи, і тим паче Говерла, дуже гарна команда, також Говерла грає на своєму майданчику. Я думаю, це для них дополнительний стимул для того, щоб налаштовуватися на перемогу. Хоча Черкаси, я не думаю, що приїхали здесь тільки так для того, щоб побути на майданчику. То ожидаємо дуже напруженого матчу, і як там буде, то вже це нас не хвилює. Головне, що ми вийшли до слідуючого раунду.
Дякую.